Сьогодні всі говорять про щастя. Я попросив когось порахувати кількість книжок зі словом «щастя» в назві, виданих за останні 5 років, і вони здалися десь після 40, а їх було набагато більше. Існує величезна хвиля інтересу до щастя серед дослідників. Існує багато коучингу щастя. Всі хотіли б зробити людей щасливішими. Але незважаючи на весь цей потік роботи, існує кілька когнітивних пасток, які роблять майже неможливим правильне мислення про щастя. І моя сьогоднішня розмова буде здебільшого про ці когнітивні пастки. Це стосується і пересічних людей, які думають про власне щастя, і науковців, які думають про щастя, бо виявляється, що ми так само заплутані, як і всі інші. Перша з цих пасток – небажання визнавати складність. Виявляється, що слово «щастя» більше не є корисним словом, тому що ми застосовуємо його до надто багатьох різних речей. Я думаю, що є одне конкретне значення, яким ми могли б його обмежити, але за великим рахунком це те, від чого нам доведеться відмовитися і прийняти більш складний погляд на те, що таке добробут. Друга пастка – це плутанина між досвідом і пам'яттю. По суті, це різниця між бути щасливим у своєму житті і бути задоволеним своїм життям або задоволеним зі своїм життям. А це дві дуже різні концепції, і вони обидві об'єднані в поняття щастя. І третє – це ілюзія фокусування. Це той прикрий факт, що ми не можемо думати про будь-яку обставину, яка впливає на благополуччя, без викривлення її важливості. Я маю на увазі, що це справжня когнітивна пастка, і немає жодного способу вийти з неї. Я хотів би почати з прикладу. Когось, хто мав сесію запитань і відповідей після однієї з моїх лекцій, розповів історію, і це була історія. Він сказав, що слухав симфонію, і це була абсолютно чудова музика. І в самому кінці запису пролунав жахливий верескливий звук. А потім він додав дуже емоційно, що це зіпсувало все враження. Але це не так. Що він зруйнував, так це пам'ять про цей досвід. Він мав досвід. Він мав 20 хвилин чудової музики. Вони нічого не варті, тому що у нього залишився спогад. Але спогад був зруйнований, і це було все, що він зміг зберегти. Насправді це говорить нам про те, що ми можемо думати про себе і про інших людей з точки зору двох «я». Існує «я», яке переживає, яке живе в теперішньому, І знає сьогодення. Воно здатне переживати минуле, але по суті у нього є тільки теперішнє. Саме до цього я, яке переживає, звертається лікар, знаєте, коли він запитує, чи боляче вам зараз, коли я торкаюся до цього місця? А є ще я, що пам'ятає. І я, що пам'ятає, це те, що веде рахунок і зберігає історію нашого життя. І це те, що лікар, звертається лікар, ставлячи запитання, як ви себе почували останнім часом? Або як пройшла ваша поїздка до Албанії, або щось подібне. Це дві дуже різні сутності – я, що переживає, і я, що пам'ятає. І плутанина між ними є частиною плутанини з поняттям щастя. А тепер я, що пам'ятає. Це оповідач. І це починається з базової реакції нашої пам'яті. Це починається негайно. Ми розповідаємо історії не лише тоді, коли ставимо собі за мету їх розповісти. Наша пам'ять розповідає нашу історію. Тобто те, що нам вдається зберегти з нашого досвіду, є історією. І дозвольте мені почати з одного прикладу. Це старе дослідження. Це реальні пацієнти, які проходять болючу процедуру. Я не буду вдаватися в деталі. Зараз це вже не боляче, але це було боляче, коли це дослідження проводилося в 90-х роках. Їх просять повідомляти про свій біль кожні 60 секунд. А ось два пацієнти. Це їхні записи. І вас запитують, хто з них страждав більше. І це дуже просте запитання. Я маю на увазі, що пацієнт Б страждав більше. Його колоноскопія була довшою. І кожна хвилина болю, яку мав пацієнт А, пацієнт Б мав і більше. Але тепер є ще одне питання. Наскільки сильно, на думку цих пацієнтів, вони страждали? І тут на нас чекає сюрприз. А сюрприз полягає в тому, що пацієнтка А пам'ятала про колоноскопію набагато гірше, ніж пацієнтка Б. Історії колоноскопії були різними. І тому що дуже важливою частиною історії є те, як вона закінчується. І жодна з цих історій не є дуже надихаючою чи чудовою, але одна з них виразно гірша за іншу. І гіршою є та, де біль був на піку. В самому кінці. Це погана історія. Звідки ми це знаємо? Тому що ми запитували цих людей після колоноскопії, і набагато пізніше, наскільки все було погано в цілому. І це було набагато гірше для А, ніж для Б у пам'яті. Тепер це прямий конфлікт між я, що переживає, і я, що пам'ятає. З точки зору я, що переживає, очевидно, що би було гірше.
Тепер, що можна зробити з пацієнтом А? І ми проводили клінічні експерименти, і це було зроблено, і це працює. Ви можете продовжити колоноскопію пацієнта А, просто утримуючи трубку, не надто сильно її трясучи. Це призведе до того, що пацієнт буде страждати, але лише трохи і набагато менше, ніж раніше. І якщо ви зробите це на пару хвилин, ви зробите пацієнтові, який відчуває гірше, а пацієнтові, який пам'ятає набагато краще. Тому що тепер ви наділили пацієнта кращою історією про його досвід. Що визначає історію? Це стосується як історій, які нам підказує пам'ять, так і історій, які ми самі вигадуємо. Історію визначають зміни, значущі моменти та кінцівки. Кінцівки дуже-дуже важливі, і в цьому випадку, знаєте, кінцівка домінувала. Тепер я, що переживає, живе своїм життям. Безперервно. Моменти досвіду йдуть один за одним. І ви можете запитати, що відбувається з цими моментами. І відповідь дуже проста. Вони втрачаються назавжди. Я маю на увазі більшість моментів нашого життя, і я підрахував, що психологічне теперішнє, як кажуть, триває близько 3 секунд. Це означає, що у внутрішньому житті їх приблизно 600 мільйонів, за місяць близько 600 тисяч. Більшість з них не залишають сліду. Більшість з них повністю ігноруються тим, хто пам'ятає. І все ж якимось чином ти відчуваєш, що вони мають бути пораховані. Що те, що відбувається в ці моменти досвіду, це і є наше життя. Це обмежений ресурс, який ми витрачаємо, поки перебуваємо на цій землі. І те, як його витрачати, здавалося б, має значення. Але це не та історія, яку я, що пам'ятає, зберігає для нас. Отже, у нас є я, що пам'ятає, і я, що переживає, і вони насправді досить різні. Найбільша різниця між ними полягає в тому, як вони поводяться з часом. З точки зору я, що переживає, якщо у вас відпустка і другий тиждень так само гарний, як і перший, то двотижнева відпустка вдвічі краща за однотижневу. Для я, яке пам'ятає, це працює зовсім не так. Для того, хто пам'ятає, двотижнева відпустка ледь краща за однотижневу, тому що не додається жодних нових спогадів. Ви не змінили історію. І в цьому сенсі час насправді є критичною змінною, яка відрізняє я, що пам'ятає, від я, що переживає. Час дуже мало впливає на історію.
Зараз я, що пам'ятає, робить більше, ніж просто пам'ятає і розповідає історії. Воно фактично приймає рішення. Тому що якщо у вас є пацієнт, який пройшов, скажімо, дві колоноскопії у двох різних хірургів і вирішує, якого з них обрати, то обирає той, у кого краща пам'ять. І саме цей хірург буде обраний. Я, що переживає, не має права голосу в цьому виборі. Насправді ми не обираємо між переживаннями, ми обираємо між спогадами про досвід. І навіть коли ми думаємо про майбутнє, ми не думаємо про наше майбутнє як про досвід. Ми думаємо про майбутнє як про очікувані спогади. І, в принципі, ви можете дивитися на це, знаєте, як на тиранію того, хто пам'ятає. І ви можете думати про те, що я, яке пам'ятає, ніби тягне я, яке переживає, до досвіду, який я, яке переживає, не потрібен. У мене таке відчуття, що коли ми їдемо у відпустку, це дуже часто трапляється. Тобто ми їдемо у відпустку в дуже великій мірі для того, щоб служити нашому я, яке пам'ятає. І це трохи важко виправдати, як на мене. Я маю на увазі, наскільки ми споживаємо наші спогади. Це одне з пояснень домінування «я, що пам'ятає». І коли я думаю про це, я згадую відпустку, яку ми провели в Антарктиді кілька років тому, і яка, безумовно, була найкращою відпусткою в моєму житті. І я думаю про це відносно часто, порівняно з тим, як часто я думаю про інші відпустки. І за останні 4 роки я, мабуть, поглинав свої спогади про ту тритижневу подорож, я б сказав, приблизно 25 хвилин. Знаєте, якби я колись відкрив папку з 600 фотографій, то витратив би на це ще годину. Тепер це 3 тижні, а це щонайбільше 1,5 години. Здається, тут є розбіжність. Можливо, я трохи перегинаю палицю в тому, що не маю апетиту до споживання спогадів. Але навіть якщо ви робите більше цього, виникає щире запитання. Чому? Ми надаємо пам'яті таку велику вагу порівняно з тим, яку ми надаємо досвіду? Тому я хочу, щоб ви подумали про уявний експеримент. Уявіть, що ви їдете на наступну відпустку і знаєте, що в кінці відпустки всі ваші фотографії будуть знищені, а вам дадуть амнезійний препарат, щоб ви нічого не пам'ятали. Ви б вибрали ту саму відпустку. А якщо б ви обрали іншу відпустку, між двома твоїми клітинами виникне конфлікт. І вам потрібно подумати про те, як вирішити цей конфлікт, і насправді це зовсім не очевидно, тому що якщо ви думаєте з точки зору часу, то відповідь одна. А якщо думати з точки зору спогадів, то можна отримати іншу відповідь. Чому ми обираємо ту чи іншу відпустку? Це проблема, яка ставить нас перед вибором між двома клітинами. Отже, Ці дві клітини – два поняття щастя. Насправді є дві концепції щастя, які ми можемо застосувати по одній для кожного з нас. Отже, ви можете запитати, наскільки щасливим є я, яке переживає. І тоді ви запитаєте, наскільки щасливі моменти в житті того, хто переживає. А щастя для моментів – це досить складний процес, які емоції можна виміряти. І, до речі, зараз ми можемо отримати досить гарне уявлення про щастя того, хто переживає, з плином часу. Якщо ви запитаєте про щастя того, хто пам'ятає, то це зовсім інша річ. Йдеться не про те, наскільки щасливо людина живе. Йдеться про те, наскільки людина задоволена чи задоволена, коли вона думає про своє життя. Дуже різні поняття. Той, хто не розрізняє ці поняття, зіпсує вивчення щастя. І я належу до натовпу студентів благополуччя, які довгий час псували вивчення щастя саме таким чином. Різниця між щастям того, хто переживає, і задоволенням того, хто пам'ятає, була визнана в останні роки. І зараз робляться спроби виміряти їх окремо. Організація Гелапа провела всесвітнє опитування, в якому понад 500 000 людей були поставлені запитання про те, що вони думають про своє життя і про свій досвід. Були й інші зусилля в цьому напрямку. Отже, в останні роки ми почали дізнаватися про щастя двох «я». І головний урок, який ми засвоїли, на мою думку, це те, що вони дуже різні. Ви можете знати, наскільки хтось задоволений своїм життям, але це мало що скаже вам про те, наскільки щасливо живе хтось інший і навпаки. Знаєте, щоб дати вам уявлення про кореляцію, кореляція становить приблизно 5 балів. Це означає, що якби ви зустріли когось і вам сказали, що його батько має зріст 6 футів, як багато ви б знали про його зріст? Ну, ви б знали щось про його зріст, але є багато невизначеності, у вас стільки невизначеності. Якщо я скажу вам, що хтось оцінив своє життя на 8 балів за 10-бальною шкалою, у вас буде багато невизначеності щодо того, наскільки він задоволений тим, як він відчуває себе. Отже, кореляція низька. І ми дещо знаємо про те, що контролює задоволеність щасливого «я». Ми знаємо, що гроші дуже важливі, цілі дуже важливі. Ми знаємо, що щастя – це в основному бути задоволеним людьми, які нам подобаються, проводити час з людьми, які нам подобаються. Є й інші задоволення, але це домінує. Отже, якщо ви хочете максимізувати щастя двох «я», то в кінцевому підсумку ви будете робити дуже різні речі. Суть того, що я тут сказав, полягає в тому, що ми не повинні думати про щастя як про замінник добробуту. Це зовсім різні поняття. А тепер дуже швидко. Ще одна причина, чому ми не можемо ясно мислити про щастя, полягає в тому, що Ми не звертаємо уваги на одні й ті ж речі, коли думаємо про життя і коли живемо. Отже, якщо ви поставите просте запитання про те, наскільки щасливі люди в Каліфорнії, ви не отримаєте до правильної відповіді. Коли ви ставите це питання, ви думаєте, що люди повинні бути щасливішими в Каліфорнії, якщо, скажімо, ви живете в Огайо. І ось що відбувається. Коли ви думаєте про життя в Каліфорнії, ви думаєте про контраст між Каліфорнією та іншими місцями. І цей контраст полягає в кліматі. Виявляється, що клімат не дуже важливий для того, хто переживає. І навіть не дуже важливий для рефлексуючого «я», яке вирішує, наскільки щасливі люди. Але зараз, оскільки рефлексуюче «я» головне, ви можете в кінцевому підсумку, деякі люди можуть в кінцевому підсумку переїхати до Каліфорнії. І цікаво простежити, що станеться з людьми, які переїжджають до Каліфорнії в надії стати щасливішими. Ну, їхні переживання не стануть щасливішими, ми це знаємо. Але станеться одна річ. Вони будуть думати, що стали щасливішими. Бо коли вони про це подумають, то згадають, якою жахливою була погода в Огайо, і вони відчують, що прийняли правильне рішення. Дуже важко тверезо думати про добробут, і я сподіваюся, що я дав вам зрозуміти, наскільки це важко. Дякую.
Денні, дякую. У мене до тебе питання. До тебе. Дуже дякую. Коли ми говорили по телефону кілька тижнів тому, ви згадали, що є досить цікавий результат, який вийшов з того опитування Гелапа. Чи не могли б ви поділитися ним, оскільки у вас залишилося кілька хвилин?
Звісно. Я думаю, що найцікавіший результат, який ми отримали в опитуванні Гелапа, це цифра, яку ми абсолютно не очікували знайти. Ми виявили, що це стосується щастя тих, хто відчуває себе щасливим. Коли ми подивилися на те, як почуття змінюються залежно від доходу, і виявилося, що нижче доходу в 60 тисяч доларів на рік для американців, а це дуже велика вибірка американців, близько 600 тисяч. Тож це велика репрезентативна вибірка. Нижче доходу в 600 тисяч доларів на рік.
60 тисяч.
60 тисяч на рік. Люди нещасливі, і вони стають дедалі нещаснішими, чим біднішими вони стають. Вище цього рівня ми отримуємо абсолютно рівну лінію. Я маю на увазі, що рідко бачив настільки пласку лінію. Очевидно, що відбувається те, що гроші не купують вам емпіричного щастя, але відсутність грошей безумовно купує вам нещастя, і ми можемо виміряти це нещастя дуже-дуже чітко. З точки зору іншого я, я, що пам'ятає, ми можемо чітко виміряти. Іншого я, я, що пам'ятає, ви отримуєте іншу історію. Чим більше у вас грошей, тим більше ви задоволені. Це не стосується емоцій.
Але, Денні, вся американська ідея полягає в житті, свободі, прагненні до щастя.
Якби люди серйозно сприйняли цей висновок, я маю на увазі, що він, здається, переверне з ніг на голову все, у що ми віримо, наприклад, у податкову політику і так далі. Чи є шанс, що політики, що країна в цілому сприйме такий висновок серйозно і буде будувати державну політику на його основі?
Знаєте, я думаю, що існує визнання ролі досліджень щастя в державній політиці. У Сполучених Штатах це визнання буде повільним, без сумніву. Але у Великій Британії це відбувається, і в інших країнах це відбувається. Люди визнають, що вони повинні думати про політику, про щастя, коли вони думають про державну політику. Це займе деякий час. І люди будуть сперечатися, чи хочуть вони вивчати щастя через досвід, чи вони хочуть вивчати оцінку життя, тому ми повинні розпочати ці дебати досить скоро. Як підвищити рівень щастя? Дуже по-різному, залежно від того, як ви думаєте і чи думаєте ви про себе, що пам'ятає, чи про себе, що переживає. Я думаю, що це впливатиме на політику в найближчі роки. У Сполучених Штатах докладають зусиль, щоб виміряти рівень щастя населення, пов'язаного з досвідом. Я думаю, що протягом наступного десятиліття чи двох це стане частиною національної статистики.
Ну, мені здається, що це питання буде або принаймні має бути найцікавішою політичною дискусією, яку можна буде відстежувати протягом наступних кількох років. Щиро дякую за винайдення поведінкової економіки. Дякую, Дені.